Вітаю вас, мої любі паночки, мира в ваших домівках, е, світлих думок в ваших голівоньках. І хай вас не болять ні ніжки, ні ручки, бо така погода зараз може крутити. Хай Бог помагає всім нам. Хочу показати вам ще один варіант зав'язування шарфа. Ширина його шістдесят сантиметрів, довжина приблизно два метри. Він, я його зробила трошки різні кінці, один більший, другий менший. Зав'язуємо вокруг голівоньки, робимо тут вузол. І більший кінець виводимо наперед. Ззаді залишаємо маленьким. Що ми робимо? Цей закидуємо назад, а цей підкручуємо і робимо отакий, як вузлик. Як вузлик. Для того, якщо треба, закріпляйте не булавочками, бо цей шарф у мене слизький. Потім ми цей великий кінець ми розправляємо і робимо отаке. Дивіться, це по типу, я не знаю, у нас на заході України, здається, так робили. І ззаді або підтикуємо під шарф другий, або просто його зав'язуємо сам по собі шарфік, ці два кінці ззаду. Покажу вам, дивіться, тут поправили, тут поправили. Самі вже робите, як вам добре. І якщо у вас гулька є, просто обмотуйте або просто зав'язуйте ці два кінці. Ну, от такий варіант. Будьте здорові!